Джером Клапка Джером. Забудькуватий. Ви запрошуєте його до себе на обід у четвер. Прийде кілька чоловік, що хотіли б із ним познайомитись. Тільки не переплутай і не з'явись у середу, попереджуєте ви, пам'ятаючи про давнішні непорозуміння. Він безтурботно сміється, розшукуючи по всій кімнаті свого записника. Середа відпадає, каже він. Я в цей день маю малювати ескізи костюмів на прийомі в лорд-мера, а в п'ятницю від'їжджаю до Шотландії, щоб устигнути на відкриття виставки в суботу. Гадаю, цього разу все буде як слід. Але куди в чорта він подівся, мій записник? Та нічого, я запишу ось тут, бачиш? Ви стоїте поряд і стежите, як він позначає день візиту на великому аркуші поштового паперу і пришпилює його над своїм письмовим столом. Після цього ви заспокоєно виходите. Сподіваюсь, він не забуде, кажете ви дружині в четвер, переглядаючись до обіду. А ти певен, що він тебе зрозумів? Підозріливо запитує вона. І ви маєте таке відчуття, що хоч би що сталося, провина впаде на вас. Восьма година, зібралися всі гості. О пів на дев'яту покоївка таємниче викликає з кімнати вашу дружину і повідомляє, що в разі дальшої затримки куховарка скидає з себе всяку відповідальність. Повернувшись, дружина натякає, що як взагалі обідати, то вже нема чого зволікати. Вона просто не сумнівається, що ви тільки прикидаєтесь, ніби його чекаєте. Було б чесніше і мужніше відразу сказати правду, що ви забули його запросити, та й годі. Коли подають суп, ви починаєте розповідати різні історії про його забудькуватість. З появою на столі риби порожній стілець неначе кидає похмуру тінь на всіх присутніх, а за ростбіфом розмова переходить на померлих родичів. У п'ятницю о чверть на дев'яту він підлітає до ваших дверей і завзято дзвонить. Почувши знайомий голос у передпокої, ви виходите назустріч.
Пробач, що я спізнився, весело гукає він. Йолоп візник запроторив мене на Альфред Плейс замість... А чого ти, власне, заявився? Уриваєте ви це красномовство, аж ніяк не захоплені його появою. Ви з ним давні приятелі, отож можна говорити без фальшивої делікатності. Він сміється і плескає вас по плечу. Як чого, мій любий? Обідати. Я помираю з голоду. Ну, в такому разі ти тут нічим не поживишся, можеш подаватись куди-інде, бурчите ви у відповідь. Що за чортівня? Дивується він. Ти ж сам запрошував мене обідати. Запрошував, але на четвер. А сьогодні п'ятниця. Він недовірливо витріщає на вас очі. Тоді чого ж це в голові у мене застряла п'ятниця? А того, що твоя голова така. В ній неодмінно застряне п'ятниця, коли треба четвер, пояснюєте ви. Я гадав, що сьогодні ти їдеш в Единбург. О Боже! Вигукує він. Та звичайно ж. І без дальшої мови він вилітає на вулицю і гукає той самий кеб, яким щойно приїхав. Повернувшись до кабінету, ви уявляєте собі, як він до самої Шотландії їде у фраку і зловтішно думаєте, що завтра вранці він пошле готельного швейцара до крамниці купувати готовий костюм. Ще гірше буває, коли він сам виступає в ролі господаря. Пригадую, одного разу був я в нього на яхті. О першій годині дня ми сиділи вдвох на кормі, звісивши ноги у воду. Було то десь так на півдорозі між Уолінгфортом і Дейським шлюзом. Околиця там малолюдна. Коли це з-за повороту річки вигулькує два човни, і в кожному по шестеро чепурно вбратих людей. Побачивши нас, вони заходилися розмахувати хустинками і парасольками. «Ти бачиш, до тебе вітаються», – сказав я. «А тут так заведено», – відповів він, навіть не обертаючись у той бік. «Це, мабуть, якась компанія, що їздила в Абінгтон на гулянку». Човни підпливли ближче. Коли вони були ярдів за двісті від яхти, літній добродій з першого човна піднявся і щось гукнув до нас.
Почувши цей голос, Маккей так здригнувся, що мало не впав у воду. Боже мій, я зовсім забув. Що ти забув? Запитав я. Та це ж Палмери і Греми і Гендерсони. Я запросив їх усіх на сніданок, а на яхті ані крихточки їсти, тільки дві баранячих котлети і фунт картоплі. А я ще й хлопця-служку відпустив до вечора. Іншого разу, коли ми з ним снідали в ресторані «Гогарт-молодший», до нас підійшов наш спільний знайомий, такий собі Голярд. Що ви маєте зараз робити, друзі? Поцікавився він, підсівши до нашого столика. Я лишуся тут і писатиму листи, відповів я. Якщо у вас вільний час, їдьмо зі мною, запропонував Маккей. Я везу Ліну в Річмонд. Ліна була тією його нареченою, про яку він пам'ятав. Як з'ясувалося опісля, в той час Маккей був заручений з трьома дівчатами відразу. Але про двох інших він тоді зовсім забув. Позаду в колясці місце вільне. Дуже добре, погодився Голлярд, і вони разом від'їхали. Години за півтори після цього похмурий і знесилений Голлярд увійшов до курильної кімнати і упав у крісло. Хіба ви не поїхали з Маккеєм у Річмонд? Здивувався я. Поїхав, відповів він. Сталася якась пригода? Так. Відповіді були надто вже скупі. Коляска перекинулась? Ні, тільки я. Голярдові нерви і мова були виразно розладнані, отож бажані пояснення я одержав лише трохи згодом. До Патні було все гаразд, тільки раз зіткнулися з трамваєм, почав він. Потім стали вибиратися на гору, коли це раптом Маккей звернув за ріг. Ви знаєте, яка в нього манера завертати через тротуар і бруківку і навпростець на ліхтарний стовп. Я цього чекав, але випустив з уваги саме те місце. А коли прийшов до тями, побачив, що сиджу серед дороги, і з десяток бовдурів витріщають на мене очі і щирять зуби. При такій пригоді треба хоч кількох хвилин, щоб зміркувати, де ти і що сталося. Коли ж я схопився на ноги, коляска вже була ген далеко. Я добрих чверть милі біг за нею і гукав на весь голос, а за мною мчала зграя хлопчаків і теж верещала щосили. Але все марно, мертвого і то було б легше догукатись. Отож я сів у омнібус і повернувся назад.
Якби їм хоч крихту здорового глузду, вони б зрозуміли, що сталося, докінчив Голярд. Адже коляска зразу поїхала швидше. Я ж бо не пір'їна. Він сказав, що піде додому, бо таки добряче забився. Я порадив йому взяти кеб, проте він волів іти пішки. Увечері я зустрів Маккея в театрі Сент-Джеймс. Була прем'єра, і він робив малюнки для графіка. «О, а я тебе хотів бачити», – вигукнув він, підходячи ближче. «Слухай, возив я сьогодні в Річмонд Голлярда чи ні?» «Возив», – сказав я. «Ось і Ліна теж такої думки», – розгублено зауважив він. «Але слово честі, коли ми під'їжджали додому королеви, його в колясці не було». «Звісно, що не було. Ти ж загубив його в Патні». «Загубив у Патні?» – повторив він. А я й не помітив. Зате він помітив. Спитай його. Він поділиться враженнями. Всі казали, що Маккей з роду віку не одружиться. Де ж би хто подумав, що він спроможний запам'ятати відразу і день, і церкву, і дівчину. Та навіть як він і дійде до вівтаря, то забуде, навіщо прийшов, уявить, що він весільний батько, і віддасть наречену заміж за власного дружбу. Голлярд гадав, що Маккей давно вже одружений і тільки забув про це. Я, зі свого боку, був упевнений, що як він і жениться, то забуде про це зараз же на другий день. Але ми всі помилялися. Як не дивно, а весілля відбулося, і якщо Голлярд мав рацію, а це зовсім не виключене, слід було чекати ускладнень. Що ж до моїх власних побоювань, то від них не лишилося і сліду, тільки-но я побачив його дружину. Це була мила і весела жіночка, однак зовсім не з тих, що дозволяють забути про себе. Побралися вони навесні, і відтоді ми з ним не бачились. Якось, вертаючись із Шотландії, я зупинився на кілька днів у Скарборо. Після вечері я накинув плащ і пішов прогулятись. Сіяв дощ, але місячне перебування в Шотландії зробило мене байдужим до англійської погоди, і, крім того, мені хотілося побути на свіжому повітрі. Вітер віяв просто в обличчя, і я насилу ступав берегом. Раптом у темряві натикаюсь на якогось чоловіка, що скорчився під стіною курзалу, аби хоч трохи сховатись від непогоди. Я сподівався вже почути з його уст лайку, але він, мабуть, був занадто пригнічений і змучений, щоб виявляти обурення.
Перепрошую, сказав я, я вас не завважив. Незнайомий аж підскочив при цих моїх словах. Друзяко, це ти! Закричав він. Маккей! Вигукнув я. Боже, зроду я ще так не радів когось зустрівши, сказав він і щосили став трясти мені руку, мало не відриваючи її. Але що в дідька ти тут робиш? Здивувався я. Ти ж мокрий, як хлющ. На ньому були тенісні штани і легка сорочка. Це правда, але хто б його подумав, що піде дощ? Ранок був такий погожий. Мене взяв острах, чи не потьмарився від утоми його розум. Чого ж ти не йдеш додому? Не можу. Я не знаю куди. Адресу забув. Ради Бога, відведи мене куди-небудь і дай попоїсти. Я страх зголоднів. У тебе зовсім немає грошей? Спитав я, коли ми повернули до готелю. Ані пенса. Ми з дружиною прибули з Норка під одинадцяту. Речі лишили на вокзалі і пішли шукати помешкання. А коли влаштувались, я передягся і вийшов прогулятись. І ще попередив Мод, що повернуся до першої обідати. Такий з мене йолоп. Адреси ж я не взяв і не запам'ятав, в який бік пішов. Це жах, вів він далі. Я навіть не уявляю, як її тепер знайти. Думав, може, вона вийде ввечері погуляти біля курзалу і від шостої години стовбичив там біля входу. Я не мав навіть трьох пенсів, щоб увійти всередину. І ти не звернув уваги, яка то була вулиця або який вигляд мав будинок? Розпитував я. Ні, я в усьому поклався на Мод і ні про що не клопотався. А в пансіони ти не пробував заходити? Де там не пробував, гірко відказав він. Увесь день я стукався скрізь і питав, чи не живе тут місіс Маккей. Здебільшого мені навіть не відповідали, а просто зачиняли перед носом двері. Я тільки звернувся до полісмена, думав знайти якусь пораду, а цей бевзь тільки зареготав мені в лице. Мене взяла така злість, що я підбив йому око і мусив дати драла. Тепер мене, мабуть, розшукують. Пішов я в ресторан, похмуро мовив він далі, спробував попросити бівштекс у борг. Але хазяйка заявила, що вже чула цю байку і в усіх на очах витурила мене. Коли б не ти, я б, мабуть, утопився.
Передягшись і повечерявши, він трішки заспокоївся, хоч становище його і справді таки було серйозне. Постійне їхнє помешкання замкнене. Жінчина рідня виїхала за кордон. Не було людини, через яку він міг би передати їй листа, а вона повідомити його про себе. Хто зна, чи судилося їм ще раз зустрітися в цьому світі. Він, безперечно, любив свою дружину, непокоївся про неї, дуже хотів її розшукати, а проте я щось не помічав, щоб він аж надто тішився перспективою майбутньої зустрічі з нею, якщо така зустріч і мала колись відбутись. Для неї це буде дивне, задумливо бурмотів він, сидячи на ліжку і повагом стягуючи шкарпетки. Еге ж, це для неї таки буде дивне. Наступного дня, в середу, ми пішли до адвоката і виклали йому суть справи. Він довідався в усіх пансіонах Скарборо і в четвер увечері Маккея, чисто і як героя в останній дії мелодрами, було приставлено додому до дружини. Коли ми після цього якось зустрілися з Маккеєм, я запитав, як же його привітала дружина. Та так, як я і сподівався, відповів він. Але чого саме він сподівався, я так і не почув від нього. Дякую за прослуховування. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на канал та залиш декілька слів в коментарях. Це мені дуже допоможе в розвитку каналу. Всього найкращого.